Друга частина про речі, які я почув від вчителів, мені видавалися дивними. Географія, корисні копалини. Вчителька розповіла, що нафта на планеті поступово завершується і при нашому житті у дві тисячі тридцятих її як доступного палива не стане, а до дві тисячі тридцятих перейдуть на електродвигуни та заправлятимуть спиртом. Держави, які роблять ставку лише на експорт нафти, занепадуть. Отже, електромобілі ми й справді бачимо ще з кінця нульових. У вісімдесятих, коли географічка нам говорила про спирт, Бразилія вже заправляла біоетанолом на основі цукрової тростини, і справді тоді частина машин в Бразилії заправлялася стопроцентним спиртом, а решта бензином, розмішаним з етанолом на сімнадцять відсотків, пізніше на двадцять два відсотки, а зараз на двадцять сім відсотків. Згодом стало зрозумілим, що потрібно відвести великі масиви земель під культивацію цукрової тростини і на спирті далеко не заїдеш. Для цього ледь не усі амазонські ліси довелося б викорчувати. Все правильно казала нам вчителька. Такими були прогнози у вісімдесятих. Це зараз ми бачимо, що від бензину дедалі частіше відмовляються, літієві батареї стають доступнішими, а повна відмова від нафти як палива переноситься на дві тисячі сімдесяті. Після дві тисячі тридцятих нафта залишатиметься доступною, але її видобуток ставатиме дорожчим, оскільки потрібні складніші і дорожчі технології. Фізика. Коли вчителька пояснювала рух електронів навколо ядра, я запитав, чи сонячна система не є атомом чогось надгігантського, а планета Земля лише електроном. Відповідь була короткою – ні, і це вже давно доведено. Любов Тимофіївна, наша вчителька, була права, просто не пояснила розгорнуто, чому це не так. Наука з того часу пішла вперед, зараз у шкільній програмі це аж з трьох сторін доступно пояснюється. Рух електронів хаотичний, траєкторія руху планет передбачувана по одній орбіті. Планети тримає маса Сонця, а електрони – електричний заряд ядра.